Для регулювання велоруху на вулицях Ціолковського та Космонавтів на сесії міської ради виділили сімдесят тисяч гривень.
Це плюс, але насправді це вже було домашнє завдання на вчора, як я кажу, тому що дванадцять років у нас вже діє новий Д Б Н, і ці велосмуги потрібні були вже давним-давно.
У селі Наталівка Звягельської громади провели комплексне обстеження місцевих жителів. Історія військовослужбовця Миколи на позивний «Кокс».
Нас просто обстрілювали, не прекращаючи, мабуть, годин шість. Але біля нашого підвальчика стояв склад з нашими ж е, боєприпасами, які ми, ми мінували мости, поля і так далі. Тобто там куча вибухівки. Ми тільки молили, щоб хоча б якийсь осколочок не попав туди, або пуля, тому що ми взлетимо, там буде сплошна велика яма. Ні підвалів, ні нас.
Коли розпочалося повномасштабне
ста тисяч гривень виділила міська рада на придбання нових дорожніх знаків, розповів Микола Єрмаков, виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради. Таке рішення ухвалили депутати двадцять восьмого вересня на позачерговій сесії. За словами Миколи Єрмакова, на придбання засобів для регулювання велоруху на вулицях Ціолковського і Космонавтів виділили до сімдесяти тисяч гривень.
І в тому числі було і актуальне питання щодо встановлення придбання дорожніх знаків для велоруху, тому що у нас в рамках цього року у нас розробляється О Д Р по щодо переліку певних вулиць, і в тому числі на вулиці Ціолковського і Космонавтів буде передбачатися велосмуги, тобто буде нанесена відповідна дорожня розмітка і є необхідність придбання дорожніх знаків під, ну, що, щодо руху велос, ну, велосипедистів.
Дорожню розмітку на вулицю Ціолковського вже нанесли, каже Аліна Кундіч, представниця Асоціації велосипедистів Житомирщини.
Як маленький крок, це плюс, але насправді це вже було домашнє завдання на вчора, як я кажу, тому що дванадцять років у нас вже діє новий Д Б Н, і ці велосмуги потрібні були вже давним-давно по всьому місту. Вже потрібна більш така якісна, відокремлена велоінфраструктура.
Аліна Кундіч розповідає, що для організації велоруху недостатньо нанести розмітку чи встановити знаки.
Теж зі спостережень, коли ми бачимо, що змінюється покриття, ну, це є і відомі дослідження в світі, якщо ви погуглите, що теж, можливо, скоро збільшиться швидкість руху. Тому важливо на цій вулиці ще пам'ятати про зас-, додаткові засоби заспокоєння руху.
В подальшому це якісь антикишені, можливо, підняті пішохідні переходи, це важкі інфраструктурні рішення, або для початку хоча б лежачі поліцейські, хоча б.
У подальшому планують поетапно розробляти велоінфраструктуру і на інших вулицях, говорить Микола Єрмаков.
Вже поетапно шукаємо такі вулиці для початку, ну, розвитку велоруху. І в даному проєкті, ну, в даному етапі розглядаємо Ціолковську, космонавтів, далі, далі будемо розглядати Сілецьку і будемо розглядати вже більш важкі проєкти, такі як Вітрука, і в майбутньому Київська, ну, це вже буде, буде поетапно.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.
У Житомирі планують реконструювати центральну арку та прилеглу територію. Про це Суспільному розповів директор парку Сергій Бондар.
Зараз розробляється концепт, зараз вирішується питання, що тут буде. Тут потрібно робити і підсвіточку нову, і, ви бачите, деякі ремонтні роботи потрібно приводити його до ладу. Так, арка залишиться. Це культурна спадщина. На сьогоднішній день ми не маємо права. Ви бачите, табличка, яка залишилася з лівої сторони на вході. О, то, що це пам'ятка архітектури, вона охороняється законом.
Роботи з реконструкції розпочалися зі зняття на центральному вході до парку барельєфу Юрія Гагаріна та його цитати російською мовою, каже Сергій Бондар. За його словами, роботи з демонтажу проводили працівники ка пе «Парк».
Було рішення обласної ради. Рішенням консультативної ради з питань охорони культурної спадщини управління культури та туризму погоджено демонтаж напису «Парк культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна» та рекомендовано здійснити демонтаж барельєфу Юрію Гагаріну та напис під барельєфом.
Валентина – місцева жителька. Жінка каже, що замість барельєфу Юрія Гагаріна потрібно розмістити вислови українських письменників.
Я проти російської мови в Україні. Треба активно розвивати українську мову. І те, що зняли, я тільки за, нехай там ставлять класні вислови Лесі Українки, Тараса Григоровича Шевченка. Ось, і нехай надихають вони, а не російські ці вислови.
Краєзнавець Геннадій Махорін говорить, що парк варто перейменувати на честь барона Шодуара.
Це просто данина нашій пам'яті, славній людині, який брав участь у всіх меценатських добродійних заходах, в багатьох доброчинних товариствах був членом чи почесним членом. І тому я думаю, що це навіть посилить значення цієї локації, парку, і посилить інтерес до історії нашого міста.
Знятий барельєф Юрія Гагаріна планують передати в музей космонавтики імені Сергія Корольова, говорить Сергій Бондар. Марія Кравчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
Хвилювання, так?
Угу. Ну, я чую, я чую, що так мені так трошки в голові так.
Може, трошки тро... Повишене, повишене. У вас якісь ліки є?
Угу.
Які?
Удома є.
У селі Наталівка Звягельського району до Всесвітнього дня серця працівники Житомирського обласного центру контролю і профілактики хвороб та лікарі амбулаторії села Наталівка безкоштовно обстежували жителів громади. Лідія каже, що прийшла, аби перевірити стан здоров'я. Виміряли тиск. Який вам тиск сказали?
сто шістдесят шість на дев'яносто сім.
А який у вас зазвичай був тиск?
Мене зазвичай буває сто тридцять, сто двадцять. Ну, я навіть не знала, що тут будуть стільки лікарів. Це просто случайно я так приїхала на почту, дай. Але думаю, вже заодно пройду.
Лікарі запропонували Лідії здати кров на цукор та холестерин і зробити електрокардіограму. Сімейний лікар Володимир Мозалевський надав поради.
Вранці, одненьку, ціленьку. В даної пацієнтки, так, у неї підвищений холестерин був. Ми їм призначили ще холестерин знижуючі препарати, статини. Ось, і призначили вже сучасні препарати від тиску, які при, удобно приймати раз в день.
Інна Вошко, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Звягельської міської ради, розповіла, що це вже вдруге для жителів Наталівки лікарі проводять комплексне обстеження.
Сьогодні організована точка, де залучені також вузькі фахівці, спеціалісти вторинної ланки, дерматолог, офтальмолог. Проводиться тестування на вірусні гепатити Б і С, анонімне тестування на ВІЛ.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.
Іван – військовослужбовець Зе Ес У. До Житомирської обласної лікарні потрапив з опіками ніг, рук і обличчя. Чоловік каже, що отримав травми на Запорізькому напрямку.
Були на завданні, штурмували, на штурмі були і в окопі в бліндажі отримав травму. Залетів в бліндаж санцепьок, ну і попекло все тіло. сорок п'ять процентів ожогів. І так направили спочатку в Запорожжя в лікарню, потім в Дніпро і остання моя точка вже Житомир.
Завідувач опікового відділення обласної лікарні Богдан Микитенко розповів, що у Івана було декілька етапів лікування.
Ця динаміка, ну, це не такі, ну, це, Наразі ми використовуємо в нього метод ВАК-терапії, тобто очищуємо ці рани. Він вже на тому етапі, коли робиться пересадка шкіри, і все, і, і чекаємо, поки приживеться, і загоєння пройде епітелізація. Це так, також не швидко, але більше він вже не потребує. Це вже останній етап перед, ну, останній етап лікування опіків. Кожна процедура, кожен
Богдан Микитенко розповідає, що при лікуванні пацієнтів, окрім пересадки їх власної шкіри, використовують її штучний замінник ксеношкіру.
що кого ми можемо. Наразі так виглядають Штучне покриття, зокрема, шкіра свині. Бачите, написано шкіра свині ліофілізована. Що значить ліофілізована? Вона спеціальним методом висушена до того стану, що вона може хранитися, ну, при певних, звичайно, умовах дуже досить тривалий термін.
За словами Богдана Микитенка, від початку дві тисячі двадцять третього року до опікового відділення обласної лікарні звернулися по допомогу близько ста двадцяти військовослужбовців.
Що стосується опіків, то, як правило, ну, глиб... якщо вони глибокі, то вони лікуються одним методом, це пересадками. Тобто для закриття ушкоджень це використовується власна шкіра, тобто автодермопластики, пластики там клаптями і там, ну, і таке інше. Для міновибухових уражень, де є також ушкодження глибокі шкіри, кісток, ну, багато чого, то використовуються складні там методики в вигляді перенесення клаптів на судинних ніжках, які доповнюються також тими самими пересадками. Тобто всі, в принципі, на даний момент всі ті методики, які застосовуються, у нас, в принципі, ну, ми використовуємо.
Тетяна Дукач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.
Микола на позивний «Кокс» служить в роті охорони в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки п'ять місяців. До того чоловік воював на бойових позиціях.
Час мого чергування надзвичайних подій не трапилося. Пост здав. Пост прийняв. Ну да, але це теж, я ж пройшов двохтижневий.
Микола народився і виріс на Львівщині. Після закінчення школи пішов на строкову військову службу.
Зараз будеш? Попробую. Коли почалось АТО, е, прийшла повістка, як обично, всім практично тоді на даний момент. І е, пішов в АТО, відслужив чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік у двадцять четвертій механізованій бригаді імені короля Данила Галицького. Е, на посаді сапера на цей момент був, тому що ну, так треба було, не було, не було людей іменно саперів. Хоча сам срочну службу закінчував танкістом.
В зоні проведення антитерористичної операції на Донеччині та Луганщині, розповідає військовий, він воював рік і один місяць. Микола говорить, що був момент, коли думав, що не виживе.
Нас просто обстрілювали, не прекращаючи, мабуть, годин шість. Але біля нашого підвальчика стояв склад з нашими ж е, боєприпасами, які ми, ми мінували мости, поля і так далі. Тобто там куча вибухівки. Ми тільки молили, щоб хоча б якийсь осколочок не попав туди, либо пуля, тому що ми взлетимо, там буде сплошна велика яма. Ні підвалів, ні нас.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Микола, який вже жив у Житомирі, добровольцем пішов до тринадцятого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої бригади. Чоловік каже, що був в гарячих точках Слов'янську, Довгенькому, Долині, Корольках.
На цих рубежах ми стояли дуже довго, тому що це були початки війни, і, на жаль, ми на той момент тільки захищались. Ніяких штурмових дій на цей момент не було, тому що противника було дуже багато.
Нас було набагато менше. Люди ще не так були якби навчені, як зараз вже під час бойових дій. Найстрашніше, мені здається, завжди, коли гине твій побратим, коли не стає тої людини, з якою ти буквально п'ять секунд назад як розмовляв. Ну, це, я вважаю, що це є найсамі страшніші моменти. Ці всі зриви і так далі, воно не настільки страшне. Тому що багато було різних ситуацій. Як то кажуть, ніхто не, ніхто не знає, як ми взагалі чудом деколи оставались живі. Ну, Бог є на світі, ми на своїй землі.
Микола розповідає, що під час бойових дій у нього відмовила права частина тіла.
Вже його нема. Рядишком викопав другий.
Після лікування він знову повернувся на бойові позиції. Після другого мікроінсульту командир вже не дозволив йому воювати.
Попросив мене просто, щоб я е, пройшов В Л К, бо як він мене не може якби звідси десь в якусь частину сам направити. А по, по проходженню В Л К мене можуть направити в тилову якусь частину, щоб я подальше міг проносити, е, проходити службу.
На військово-лікарській комісії Миколу визнали обмежено придатним.
Е, самої їди я б не сказав, е, деякі наоборот підтягуються, а деякі просто.
Чоловік говорить, що всі, з ким він служить в територіальному центрі комплектування, брали участь у бойових діях.
Звертаюсь до всіх чоловіків. Е, якщо ви чоловіки, ви просто візьміть себе в руки. Всі мають страх, нема такої людини, яка не боїться. Зовсім немає. Треба чоловікам подумати саме в першу чергу, наскільки ці мої зараз, я маю на увазі, побратими, можуть видержати там. Є люди, які від початку повномасштабного вторгнення воюють по сьогоднішній день. Рано чи пізно ця людина теж вона хоче перепочити і морально, і фізично. Ну, треба якось е, з повагою теж відноситись до тої людини, яка захищає твою батьківщину. Кожен мужчина повинен себе взяти в руки і подумати за свою родину, за свою сім'ю. Як йому далі жити? Чим швидше ми, ми виженемо звідси ворога, тим швидше в нас настане мир, наша держава почне процвітати, ніхто більше не буде гинути.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.